Корисні чи небезпечні для здоров'я. В Україні є традиційним вживання страв з грибами. Вони роблять їх запашнішими та підсилюють смак. До того ж, гриби містять в собі багато корисних властивостей, розповідає терапевтка Тетяна Чевалюк. Але зловживати ними не варто.
Частково в грибах є рослинний білок, тобто деякі амінокислоти ми з нього отримуємо. Сама клітковина гриба, вона достатньо гарно впливає на кишечник. Тобто загалом ми можемо отримати і приємність, і користь від нього. Слід врахувати, що рослинний білок, який входить до їхнього складу, він достатньо тяжко перетравлюється людською травною системою. Тому розраховувати, що 100% засвоюваність буде, не варто. Як на мене, гриби – це скоріше такий варіант насолоди смаком, ароматом, більш такий осінній продукт, ніж якби один із основних там продуктів харчування.
Якщо дорослим не зашкодить помірна кількість грибів, то до дитячого раціону їх краще не вводити, наголосила лікарка, адже це складний продукт, що важко перетравлюється людським організмом.
Враховуючи те, що гриби досить таке навантаження складають на підшлункову залозу, тобто досить тяжко перетравлюються, то діткам до 7 років вони взагалі протипоказані. Старше 7 років я би рекомендувала, тобто якщо є бажання пригостити дитину, то тільки тими, які вирощені у, скажімо так, висіяні із спор, тобто ті, котрі вирощені промислово. Чому? Тому що це буде 100% безпечно. Дитячий організм, він дуже якби чутливий до отрут, до токсинів, і відповідно буде велика неприємність, якщо дитина з'їсть такий гриб, який не принесе користі.
За словами медиків, перед споживанням важливо врахувати, де вони були зібрані та чи є безпечними для здоров'я.
Треба враховувати, що вони як губки всотують в себе все, що біля них. Тобто одна справа збирати гриби там високо в горах у лісі, і зовсім інша справа, коли гриби ростуть десь біля доріг, біля якихось звалищ, ну, мається на увазі там, де є хоча б якийсь токсичний вплив, токсичні речовини, то гриби натягнуть їх на себе дуже швиденько, і за рахунок цього, що вони все впитують, вони як губки якби накопичують оці токсичні елементи. Тому збирати гриби варто тільки у таких чистих місцевостях.
Аби івано-франківці мали можливість придбати смачні та, головне, безпечні для здоров'я гриби, на центральному ринку експерти щодня оцінюють їх за зовнішнім виглядом та перевіряють на вміст радіації, розповідає лікар ветмедицини Василь Цапар.
Захисний блок оцей. І вимірюємо, тут набираємо собі вагу. Кожного дня ранком ми проходимо повз продавців, відбираємо по 2-3 гриба кожної людини. Оглядаємо кожну партію ми оглядаємо. Гриби в основному перевіряються тільки на вміст радіонукліду, радіо На радіацію цезій 137.
Експерт наголошує, що при виборі грибів людина самостійно може визначити, чи він придатний для споживання та чи не є зіпсованим.
Це молоденький гриб, дуже привабливий. Він має бути не пошкоджений гризунами, шкідниками різних видів шкідників. Також, щоб він був чистий, не ослизлий, з приємним властивим притаманним запахом для даного виду грибів.
Також після придбання важливо ретельно обробити гриби, оскільки вони мають властивість швидко псуватися, кажуть експерти. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.